Своє коротке слово почати з великої подяки. Щиро-щиро дякую за запрошення від Константина, який проявив особисту ініціативу. Так склалося, що в Києві більш байдужі сидять чиновники, і мало я знайшов відгуків, чомусь так сталося. Ну, зараз вже пішло і поїхало, але перед листопада, коли я добивався, пропонував всю, всім свою роботу, ніхто не міг відгукнутися. Ну, нарешті розкрутилося, в галереї провів першу свою виставку творчу, там були відібрані сто шістдесят дві роботи. Ну, взагалі-то хочеться сказати, да, я, я все-таки подяку, подяку хочу виразити до кінця відразу, що ви саме тільки ви відгукнулися так щиро і запропонували громаді вашої області згадати ті буреломні події саме в річницю гідності, революцію цієї гідності. Не тільки померли повинні, померли не можуть подивитися це все, згадати. Але у нас, я на це підкреслюю, дуже багато поранених і душою, і тілом, тілесним. І серед них і я, що зараз в мене багато там наслідків, але не про це, про те, що їм потрібно дух підтримувати, оптимізм підтримувати. І коли я ходив, знімав, я спочатку знімав, як і всі, красиві картинки, а потім я побачив, що цим треба жити. Я дивився, хто як реагує. І ці знімки, я тільки зараз зрозумів, що вони хронологічно, репортажно, весь цикл цих подій відображено.